Всі на борт, якщо наважитесь. Готові до пригод із Губкою Бобом і його друзями? Зустрічайте епічний ігровий набір «Летючий голландець» із фільму «Губка Боб у кіно» у пошуках квадратних штанів. У наборі все, щоб вирушити у морські пригоди, легендарний корабель і шість фігурок, серед них Губка Боб у піратському костюмі та сам Летючий голландець. Корабель має висоту тридцять сантиметрів та ширину тридцять три сантиметри, а ще рухомі колеса. Щогла кріпиться до корабля та має підсвічування. Дошка закриває прогалину у кораблі і кріпиться на магнітах. Фігурки мають розмір від восьми до десяти сантиметрів та точнісіньку деталізацію, як у кіно. І ще у комплект входять три снаряди для гармати. Аргументами для продажу є багато інтерактивних функцій, активна сюжетна гра, деталі, що світяться в темряві, створюють ефект магічного моря, і шість фігурок у комплекті, одразу готовий набір для гри без додаткових покупок. Подивіться, скільки тут крутих деталей. Обертове кермо, двері, що справді відчиняються, справжнє вікно, стріляючі гармати, що дійсно запускають снаряди, і висувна платформа для несподіваних атак. А коли настає темрява, корабель оживає. Деталі летючого голландця світяться, ніби привид з глибин океану. А ще тут є таємний люк. І корпус корабля хитається, наче справжній корабель у морі. Запропонуйте покупцям створити власні історії, відтворити сцени з фільму або вирушити в нові морські пригоди. Летючий голландець – це не просто корабель, це цілий світ пригод у руках дитини. Губка Боб, Патрік і летючий голландець вже готові до плавання. А ви? Приєднуйтесь до команди і вирушайте у пошуках квадратних штанів.